Збирається сім'я.
Цього дня майже вся Україна стала єдиною родиною, прощаючись із Богданом Ступкою. До театру імені Франка люди приходили заздалегідь, аби встигнути востаннє побачити метра сцени.
Но театр – это же классика, это же вечность. И он действительно был корифеем. Так что можно сказать, что Украина осиротела, потеряя такого актера.
Ці підмостки були його життям, з них він і поїде на місце свого останнього прихистку. Щоб вклонитися справжньому українцеві, як його називають люди, вишикувалася кількасотметрова черга, що оповела усю площу перед театром. У ній всі разом – і державні діячі, і митці, і політики, і пересічні громадяни.
Богдана Сильвестровича, Богдана, я знаю з давніх часів, ще коли він Заньковецького грав, коли ми ще всі були молоді і бігали туди, і Ступка уже тоді був Ступкою, хоча ще був зовсім молоденький. І вже було зрозуміло, що це явище абсолютно незрівнянне.
В особі Богдана Ступки Україна втратила найбільшого епічного актора, який міг зіграти все від Господа Бога до Мефістофеля. Непоправима втрата. Таких більше не буде.
Великий актер, великий, замечательный человек, личность неповторимая, мудрец, философ, умница. Такого нет. Давно в Украине такого не было и в ближайшее время не видно, к сожалению. Вот эта плеяда, которая была в театре Франко, Кусенко, Куманченко, Ужвий, Дальский, Гашинский, Капержинская. Вот сегодня она закончилась на Богдане Сильвестровиче.
Зараз поговоріть. Вам є про що поговорити. Є.
Колеги Богдана Сильвестровича говорять, що він ніколи не грав, він жив життям свого героя, тому і кожна роль – шедевр.
У нього не було ніколи прохідних ролей. Навіть фільми там зі слабкими сценаріями, завдяки Богдану Сильвестровичу, вони піднімались на інший рівень, завдяки його майстерності, завдяки його баченню життя, життєвого досвіду.
Коли він був короткий час міністром, це була теж роль. І він іронічно говорив про те, ну як я дивлюсь на цій сцені. І коли піднімався з цього крісла, міністр сказав, знаєш, каже, я боюся, аби воно не втягнуло, бо такі крісла мають таку здатність.
Почуття гумору і товариськість – риси, які притягували оточуючих і не втратилися навіть під час хвороби.
Я його у грудні місяці побачила в лікарні Феофанія. Я якраз виходила з кабінету, а його привезли вже на візку. Я кажу: о, Богдан Сільвестрович, що таке? Богдан Сільвестрович, що трапилося? Чому? Каже: Валентина Семенівна, ну коли ж я паном себе повинен відчути хоч один раз у житті?
Богдан Ступка грав ролі так, що навіть незнайомим людям він впадав у душу і ставав як член родини.
Він багато зробив для нашого народу, для мистецтва нашого. Він мені дорогий оцим.
Розумієте, і мені дуже важко, що ми втратили таку людину.
Попри те, що церемонію прощання продовжили на годину, чимало людей так і не встигли потрапити до театру, аби вклонитися майстру. Та його проникливий погляд, його дух справжнього українця навіки залишився у світовому кінолітописі.
Сьогодні обідайте без мене. Піду відпочину.
Світлана Жайворонок, Юрій Сухай, телеканал «Київ».